З нагоди роковин Чорнобильської трагедії на Годилівському кладовищі біля пам'ятного знака «Дзвони Чорнобиля» пройшов мітинг «Реквієм» за участі ліквідаторів аварії та місцевої влади. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час ліквідації наслідків катастрофи, прийшов і Олександр Жоян, який також був там і бачив все на власні очі.
Мене післали на ліквідацію як командира взводу, автомобільного взводу обслуговування оперативної групи гражданської оборони С С С Р. Це оперативна група знаходилася в самому Чорнобилі. Я воєнний, а воєнному де скажуть, там і служать. Куди пішлють, туди і приказали, поїхав. Це не, не, не було такого, що це спасати людей на, потрібно було. І от їх.
Загалом в області ліквідаторів та людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської трагедії, близько двох тисяч. Усі вони відчули на собі наслідки радіації.
У кожному поколінні є свої проблеми. Це були і Афган, Афганістан, це була Велика Вітчизняна війна. На жаль, на людей цього покоління припало якраз радіаційне лихо. І я хочу сказати, що це покоління якраз тих людей, які врятували не тільки державу, вони врятували весь світ. І прикладом цього, і точніше, в ознаку того, що вшанують наших чорнобильців, є те, наприклад, що Європа переймається Чорнобилем, вона виділяє кошти, вона розуміє, яку небезпеку несе радіація.
Насамкінець до меморіалу пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи представники влади, громадські організації та ліквідатори аварії поклали квіти, таким чином вшанувавши пам'ять тих ліквідаторів, які не дожили до цих днів. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.